Мобільний навігатор, який прокладає маршрут із урахуванням стану дорожнього покриття, створили в Івано-Франківську. За основу взяли оцінки водіїв. А от чи помиляється їхній прилад, перевіряла Наталя Фармус.
Яма, за нею ще одна і ще одна. У такому стані нині вісімдесят відсотків вітчизняних автодоріг. Не втрапити у вибоїну за щастя, вважають водії. Допомогти автолюбителям взялися прикарпатські ай ті-спеціалісти, адже самі їздять за кермом і знають про реальний стан доріг.
Черкаси перше місце, там близько сорока шести відсотків доріг в критичному стані. Найкращі дороги, як не дивно, рівні дороги в місті Рівному, там близько восьми відсотків тільки в критичному стані.
Ось цю автомапу створили українські водії. На спеціальному сайті вони оцінювали за п'ятибальною шкалою стан доріг, а впорядкували її івано-франківські комп'ютерники.
Оновлюють її користувачі. Тобто кожна людина може зайти на сайт і проставити оцінки доріг, ті, які їй відомі.
Окрім сайту, ще й мобільний додаток, безкоштовний. З пункту А до пункту Б він знайде найрівнішу дорогу, хоча і трохи довшу.
Якщо обирати там коротший маршрут, звичайно, можна їхати через вокзал, а враховуючи, що там досить незадовільний стан бруківки, яку завжди трясе, навігатор якраз враховує ці фактори.
Попереджає програма і про ями на шляху. У своїх мобільних її вже встановили майже десять тисяч водіїв, і їх кількість невпинно зростає.
О, тут би здався той навігатор, що показує ями.
Надалі винахідники планують співпрацю з Укравтодором, щоби навігатор вказував і ділянки, які нині ремонтуються. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал Україна.